Так, блін, такий замочок прикольний. Оп. Перший раз в мене такий прикольненький вийшов. Ось такий він. Оп. Ну, ніби тримається. Всім привіт, друзі! З вами я, Свєта, і ви нічого не замічаєте. А я в креативі. І догадайтесь, що в мене в рюкзачку? А подивіться, в мене в рюкзачку всі мої речі. Ви вгадали, я знову переїжджаю. Бо мені той будинок, чесно скажу, він мені подобається, але перший поверх там, мені другий поверх та якби місця чуть-чуть замало. І, до речі, подивіться, оп, подивіться, реально мені здається, ну прикольно ніби вийшло. У мене перший раз він так тримає, знаєте, бо у мене до цього ніби взагалі не тримався, він в мене все падав. А тут, подивіться, я навіть вікна змогла зробити і прапорці ще й покласти. Я взагалі хто? Я архітектор, блін. Ну, прикольненько. Я сьогодні буду, в принципі, як в новий будинок буду переїжджати, то, ну, коротше, надіюсь, цей будинок ніхто не поламає. Цей замок пісочний. Ну, коротше, як в новий будинок буду переїжджати, я там хочу поміняти щось і зробити, коротше, все під себе. Але це так прикольно в креативі літати, але він у мене до вечору. Тому він у мене десь вечором має вже пропасти, але це дорого, знаєте. Мені то мер знижку зробив. І вгадайте, в якому я будинку живу? А я живу в будинку Івана, а Іван тепер в кузниці. А той житель, що в мене купив кузницю, а я пішла жити в церкву, знову живе в церкві. Ми просто, рахуйте, з Іваном, ой, з Іваном помінялись місцями і все. Дивіться, ось це мій будинок. Блін, ну я за тобою скучати буду, але подивіться, бачите, тут вже є речі, у мене ще й було. Він молодець, речі лишив мені. Я так би буду тут щось, може, і робити з цією хатою, може, там щось буду міняти, але нічого. Ні, ну диван забрав, блін. Так. Що першим ділом я буду класти? Мені треба скриньки, ліжко, верстак. Ой, ні, стійте, смарагда мені поки що не треба. Мені треба пічку. І можна починати. Пічку з верстаком я хочу от сюди покласти. Але яким боком? Таким краще. Ану. Чи сюди взагалі дерево так покласти? Ну ти так заходиш? Ні, стеля велика. А до речі, стеля велика. Типу, я собі можу зробити там другий поверх. А ну, давайте я подивлюсь. Реально другий. Сіте, якщо там висота два блоки. Якщо там висота реально два блоки буде, я вже там можу свій другий поверх зробити. Так, це ламаємо і кладемо пічку з верстаком, потім покладу. Речі з креативу хоч і заборонено брати, але надіюсь, на мене мер не обідеться, я йому там потім щось зроблю. Там дороги, наприклад, зремонтую і все. Так. Оп, це треба буде поламати. Блін, але реально, я ж тут камінь можу поламати і другий поверх. Чому Іван до цього не додумався взагалі? Це ж так прикольно мати два поверха. Я ще, може, сюди ще якесь вікно покладу. Ну, я планую собі на другому поверсі зробити так, якби студійку свою таку міні. А ну, Це що? Блін, тут гравій. Во, якраз цю стежку і зремонтую я. Так, я поки що йду сюди, я візьму факел, бо я факел забула. Ну, блін, ну факел з креативу я вже не хочу брати, бо це вже прям так наглі, знаєте, але нічого. Ой, сіт. Речі в креативі не пропадають, але їх потім треба буде викидати. Так, все кладу. Ні, ну факели всі забрала. Ну а що, в мене їх нема. А з креативу брати не хочеться, а в нас вони майже не продаються взагалі. З якого боку? З лівого, а з правого покладу, правда, воно там вікно буде загороджувати, але нічого. Оп, ой. Ой, такі блоки кладу. Я прям дерев'яні дошки так кладу, а на сходи. Сходинка, сходинка. І ще одна. І ось такі сходи в мене вийшли, тепер ламаються. Надіюсь, я О! Ідеально просто, подивіться, ідеально під висоту. Сюди факел покладу і все. Воно просто прям ідеал підходить. Це так, знаєте, ой, ні, там вже вулиця, це треба зробити. Я сюди вікно якусь хочу таку панель, прям, знаєте, покласти. Ось тут поламаю. А може би то мені сходи зробити тут? Але ні. Я, можливо, ще потім щось буду міняти на другому поверсі. Але подивіться, реально поки що другий поверх в мене виходить досить красивий, в принципі, більше нічого не можу сказати. Я, напевно, що якось буду потім реально міняти цей другий поверх, бо якось. Ну, тут сходи я точно переміняю. А тут сходи може покласти. А так реально, тут сходи якось покрасивіше будуть, ну але коротше. Сюди я покладу пічку, верстак, пічку. І зараз. Секундочку. Сюди. Ні. Дайте подумаю. Сюди. А, ні. Оце, отак. Я ці сходи перекладу. Далі ліжко от сюди, в принципі. Ну, ось так ніби нормально. Далі. Тут треба буде зробити стіл, та якби ось такий. І ось ці книжні полки мені поламати, потім їх віддам. Назад, може, Іван забув, чи він мені їх подарував, може, вони йому не потрібні, може, там якісь старі книжки. А ну. А ні, так дивіться, цього ж і видно взагалі не буде. Це взагалі круто. Подивіться, взагалі нічого не видно. Так і заходиш, нічого не видно, вікно взагалі би, мені здається, ніхто би навіть і не запідозрив. Подивіться, не видно. Тепер я хочу зробити ось так і ось так. А, ну тут не вийде, бо вікно вже буде так і видно. Ні, я ліжко перекладу от сюди. Я планую зробити дві скрині. Одну скриню коло себе, там зверху всякими дорогоцінностями, а другу хочу зробити та якби там, де прості речі. Я нечайно рюкзак викинула. Так, телефон і беру монітор і стіл. Ось це ось так просто покладу, що мені рюкзак так якби вже не дуже потрібний був. І куди би то стіл покладу? А ну, сідь. А я дещо хочу подивитися. О, так тут можна взагалі зробити ось таке ще вище. Але це вже все, я вже більше не зроблю. Але подивіться, то який будинок прикольний взагалі. Я от сюди покладу комп'ютер.
І от сюди монітор. Так, оп, все взагалі шик. От сюди я хоч покладу скриню одну. І все, коло мене так би буде скриня з такими дорогими речима. А ну. Так, де скриня? Ось. Все поклала. І сюди кладу всі гроші, коротше, меч. Ті. Ні, ліхтарик. Ну, коротше, кірку і все. Тепер спускаюсь і в цю скриню. Ой, в цю скриню я покладу. А, блін, там вже в мене вже скоро, можливо, креатив закінчиться, але нічого. Сюди кладу всі речі. Так, моркву, картоплю і пшеницю. Так, оп. І оп. Ні, якось забагато, знаєте, дуже в мене пшениці. Тому я не всю буду класти, я там, може, 14 десь штучок покладу, десь так, а не 20. І ось так. Во, ось все. 7 штучок лишу. Телефон ніби мені вже не наскільки дорогий, телефон не наскільки дорогий, як там смарагди чи типу того. Блін, там вже так темніє, мене вже креатив скоро пропаде. Факел я от сюди покладу. І, в принципі, дивіться, ось так в мене вийшло. Але, блін, мені ж треба поличок і сюди крісло. Оп. Але мені треба поличок. Ви розумієте, мені треба поличок і комп'ютерного крісла, а не якусь дерев'яшку. Я сходи взагалі собі поклала, капець, скажіть. Тому зараз я піду в магазин, в принципі, по крісло комп'ютерне, бо що мені ще, блін, робити? Бачите, в мене його немає. Тому треба, в принципі, бігти, але я знаю, я ще собі так би комент десь зроблю. Комент, комент, комент. Ось тут. І він буде, типу, ось такий якийсь. Ну, ніби нормально якось. Я поки що, ну, нормально виглядає, але. Ну, блін, літати так в креативі прикольно, але в мене вже цього не буде. Ці, ні, я отсюди сходинку покладу, і во, взагалі інше діло. Ніби краще виглядає. Ну, але мені здається, що я його взагалі знесу, так як в мене каміна не буде. Це капець, скажіть. О, бачите, там світиться комп'ютерний магазин, мені в нього треба купити собі крісло. Та йду купляти. Я вже в магазин сходила, і, як ви бачите, в мене є крісло і 5 поличок, але вони без книжок. Книжки треба буде читати. Так, ну, йду я собі синеньке крісло. Я хотіла або голубе, або синє взяти, але вирішила, що так і синє, синє якесь покраще, знаєте, буде. Так, оп. Так, оп, все. І так, ось так, бачите? Ліжка тут нема, ніби все нормально. Крісло, ось це я поламаю. Так в мене вже виживання? Коли в мене виживання вже було? Уф, блін, я ж не замітила. Це в мене вроді коло хати ще виживання стало, чи коли, я взагалі цього не замітила. Капець. Ось так, в принципі, прикольно. Так, бачите, отак відео для вас буду знімати. Тут всі речі стоять, взагалі прикольно. От сюди. Сюди, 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 сюди полочки. Але ні, вони якось страшно виглядають, я їх заберу. Я планую взагалі тільки половину поверху зробити, так якби другим, і все. А всі інше таке високе буде, прикольно.
Тільки над дверима. Я над дверима так якби якийсь прохід хочу. От сюди я покладу факел. От сюди полочки і все. І ще дві. А, сід. Якраз ось тут місто є таке. І ось так в мене, в принципі, вийшло зробити нову хату. Пишіть в коментах, чи вам сподобалось. З вами була я, Свєта. Всім дякую, хто дивився це відео. Кладіть лайк і підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па! Тінь, тінь, тінь. Тінь, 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 тінь. Тінь, тюнь, тюнь, тінь, тінь, тюнь, тюнь, тюнь. Тюнь, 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 тюнь. Тюнь, тюнь, тюнь. Тюнь, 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 тюнь. Тюнь. Тютюнь.